Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов захоплюючий лист, отож приємного вам усім прослуховування. Вже 10 років я працюю на посаді завідувачки місцевого дитячим будинком. Відверто кажучи, важко справді. Важко дивитись в очі дітям, яких ніхто не пригортає перед сном до грудей і не водить в аквапарк на день народження. Як дітей, яких виховують у сім'ях. Дуже хочеться, аби кожен з вихованців зміг відчути, що таке батьківська любов, тому я завжди йду назустріч парам, які хочуть взяти дитину в сім'ю. Але іноді хочеться плакати від того, як наші люди ставляться до усиновлених дітей. Є у нас хлопчик Миколка. Він змалечку дуже кмітливий, відкритий і легко йде на контакт. Не можу пригадати жодного випадку, коли б він не слухався, так сильно намагається заслужити любов дорослих. Можливо, саме тому його дуже швидко всиновила молода пара. Коля був такий щасливий, мама була красива і добра, завжди посміхалась до нього, а з татом хлопчик любив кататися на машині і гратися залізничною дорогою вечорами. Потяг там був такий ого-го. Червоний, великий, нові батьки завжди добре доглядали за хлопчиком і гарно одягали. Але одного дня тато покликав Колю на серйозну розмову і сказав, що йому доведеться повернутися до дитячого будинку, тому що мама вагітна і у неї скоро буде рідна дитинка. Коля не міг повірити, він не хотів втрачати сім'ю, просив батьків не віддавати його, обіцяв любити молодшого братика чи сестричку міцно-міцно і ніколи не ображати, але нічого не допомогло. Сім'я привезла хлопчика назад. Повернула, наче зіпсований товар, куплений помилково в магазині, їй Богу. Він ще довго плакав, стоячи біля вікна, сподіваючись, що повернуться, передумають. А потім відійшов, ніби забув, і згодом його знову всиновили. І знову ненадовго. Друга мама привезла Миколку назад через півроку. Ви зрозумійте, я не можу його навіть прогодувати, він скільки їсть і ще й перепирає, виправдовувалася вона. Колька потім розповів, що мама вирішила відмовитися від нього тому, що він попросив посмажити йому картоплю на обід, замість того, щоб вкотре їсти прісну кашу без молока і солі. Наступне горе батьків хлопчик розчарував тим, що не мав схильності до музики, у них, бачите, династія професійних музикантів, а у нього слуху немає, геть безнадійний. І так 4 рази за всі ці роки. 4. Забирають, обіцяють, дають дитині надію, а потім привозять назад. Не підійшов, не змогли. А в кінці минулого літа у нас почався ремонт у приміщенні, де діти навчалися, тому місцева влада дала дозвіл на те, щоб вихованці з навчального року могли відвідувати звичайну школу поблизу. Майже одразу Миколка здружився з новим однокласником Мішою, іноді Міша навіть запрошував Колю до себе в гості, вони гралися, а Мішина мама годувала хлопцям свіжими вареничками. Мене дуже радувало те, що у Колі з'явився справжній друг, але я боялася, що коли доведеться повернутися до навчання в дитбудинку, хлопчик знову втратить близьку людину, як це вже траплялося раніше. Тому я вирішила з'ясувати все наперед і пішла на розмову до Мішиної мами. Жінка з розумінням поставилася до моїх пересторог і сказала, що хлопчики зможуть бачитися час від часу і гуляти іноді разом, навіть коли Микола повернеться до дитячого будинку. Через кілька місяців ремонт закінчився, хлопці почали бачитися набагато рідше і коли зустрічалися, стрибали від радості. А через кілька тижнів до мене в кабінет увійшла мама Міші.
Галино Олегівно, я довго думала над цим, тому не переживайте. Моє рішення зважене і остаточне, і я не передумаю. Я хочу всиновити Колю. Звикла так до нього за осінь, як рідний мені став. І Михась мій постійно тільки про нього і говорить, теж скучає. А ти хочеш, Коля? Запитала я хлопчика, покликавши його на розмову. Я дуже хочу, пані Галя. Його очі аж сяяли від радості і надії на сім'ю. Тоді вирішено. У Миколи якраз день народження через 2 дні. Відсвяткуєте вже сім'єю, сказала я. Як же ми всі сміялися, коли на питання нової мами, що тобі подарувати на день народження, хлопчик без вагань відповів: велику, повну тарілку смаженої картоплі. Тоді домовилася, погодилася Мішина мама, найбільшу, яку тільки маю. Зі спокійним серцем я оформила всі документи і відпустила Кольку в його нову родину. І цього разу мені щось підказує, що його більше не зрадять. У нього буде любляча, дбайлива мати та найкращий брат і друг. Любі друзі, чи змогли б ви поступити так само? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.